Зранку армія РФ вкотре завдала удару по населеним пунктам Харківщини.
Сьогодні зранку російські окупанти вкотре обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району. На жаль, загинув 40-річний цивільний чоловік. Наразі на місце виїхали екстрені служби.
Протягом минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів.
Впродовж вчорашнього дня Вовчанськ обстрілювався кілька разів. В місті пошкоджено щонайменше 4 приватні житлові будинки, господарчі споруди, сталися пожежі. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ самохідного міномету «Тюльпан» пошкоджено щонайменше 11 приватних житлових будинків. Також ворог обстрілював околиці сіл Івашки та Одноробівка Богодухівського району, населені пункти Дворічна, Западне та Сеньківка Куп'янського, Козача Лопань та Стрілеча Харківського та інші.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 17 оперативних виїздів.
Близько 12-ї ворог знову обстріляв приватний сектор у селі Петропавлівка Петропавлівської громади. Виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Горіла господарча споруда на площі 100 квадратних метрів. До пожежогасіння були залучені рятувальники, котрі впорались із вогнем о 15-й. Жертв та постраждалих немає. Протягом дня ворог завдавав інтенсивних артилерійських обстрілів по місту Вовчанськ. В результаті одного з ударів о 15-й сталася пожежа у приватному житловому будинку та прибудові до нього. Загальна площа пожежі склала близько 200 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені відділення служби порятунку міста Вовчанська та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. О 7:30 пожежу було оперативно ліквідовано. Жертв та постраждалих не було. 19 липня о 7:30 ранку рятувальники Куп'янського району виїздили на обстеження приватного сектору Куп'янська, який вкотре був обстріляний ворожими військами цього дня та напередодні. Виявлені пошкодження об'єктів на території 10 приватних домоволодінь. Будинки, господарчі споруди, паркани та 2 автомобіля. Постраждав 58-річний мешканець однієї з осель. Також постраждала виробнича будівля одного з підприємств. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 76 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші військові надійно тримають оборону та нищать ворога. Просування вперед у окупантів немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Цієї ночі окупанти знову атакували південні регіони України. Знову під ударом російських ракет Одеса та Миколаїв. За даними повітряних сил ЗСУ, загалом противник випустив 19 крилатих ракет та 19 дронів «Камікадзе». Силами ППО знищено 2 крилаті ракети «Калібр», 3 крилаті ракети «Іскандер-К» та 18 ударних дронів типу «Шахед». Через атаку ворога у середмісті Одеси виникла пожежа на площі 300 квадратних метрів. За даними місцевої влади, пошкоджені складські приміщення. Повідомляється про щонайменше 4 постраждалих. Також є влучання в області. У Миколаєві, за інформацією ОВА, є влучання по центральній частині міста. Зруйновано кілька поверхів житлового будинку. Виникла пожежа. Зазначається, що постраждало 19 людей. За медичною допомогою звернулись 8 людей. Госпіталізовано двоє, серед них дитина. На місці продовжується розбір завалів пошкодженого будинку. Атакували також Суми та Чернігівщину. Зафіксовано атаку «Шахед». Є пошкодження, попередньо одна постраждала людина. ЗСУ мають успіх на декількох напрямках. Про це повідомив речник Генштабу ЗСУ. Так, сили оборони продовжують наступальні дії на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також ЗСУ на напрямках Мала Токмачка, Вербове, Новоданилівка, Роботине, Запорізька область мали успіх. Захисники ведуть наступ північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. США готуються до кінця тижня заявити про надання ще одного пакету підтримки України та ЗСУ на 400 мільйонів доларів. Про це повідомляє CNN з посиланням на два джерела у Білому домі. За даними видання, адміністрація розраховує, що це допоможе розвинути контрнаступ України. Зміст нового пакету ще уточнюється, але швидше за все до нього увійдуть ракети для зенітних комплексів «Насамс» та «Петріот», ракети для «Хаймерс», ракети для протитанкових комплексів «Джавелін» та «ТОВ», артилерійські снаряди.
Воїни в білих халатах, харківські медики, які всі ці місяці гідно несуть свою службу, незабаром відзначатимуть своє професійне свято. Часи, кажуть, не з легких, але саме зараз, як ніколи, всі як один повинні вважають з честю слідувати своїй обітниці.
Надихає те, що це моя улюблена справа, це моя професія. І головне, що ми повинні робити в цей час, кожен з нас, це займатися своєю справою, особливо лікарі.
Як лікар я ставлю задачу перед собою працювати в лікарні та надавати медичну допомогу, діагностичну допомогу. Як викладач, цикл викладання він припинився, мабуть, на 2 тижні з початком війни. І після цього він був поновлений та відбувається онлайн. Тобто в цьому режимі працюємо і З метою, з думкою, з мрією вийти в аудиторію та побачити наших студентів.
Напередодні свята керівництво міста подякувало медикам Холодногірського та Новобаварського районів за невпинну працю та відданість своїй професії.
Дуже важкі часи, і на протязі всього цього часу кожен день ми, не покладаючи своїх зусиль, рук, просиналися і допомагали людям. То, що ми робили все своє життя і нічого іншого ми, так сказати, не робили. Це допомога людям, перш за все, місту, людям, які приїжджають до нашого міста, людям, які мешкають тут. Усі ми намагаємося допомогти, оказати свою вчасну допомогу.
На даний час у нас така праця, що ми дуже відволіклись від цих усіх свят, тому ми працюємо. Ну, дуже приємно, що про нас не забули, нас пам'ятають. Дуже дякуємо всім. Ми стараємося працювати для людей.
Хочу привітати вас з прийдешнім святом, День медичного працівника, дуже важливе свято. Перше ми відмічаємо, да, у ці дні свята. Хочу перш за все подякувати всім вам. Подякувати за те, що ви зараз в Харкові, в нашому місті. Подякувати за вашу працю, бо це необхідно і з точки зору надання медичної допомоги нашим людям, і з точки зору емоційної допомоги, бо к вам приходять, коли дуже важко. І потребують іноді допомоги медичної, іноді психологічної, емоційної допомоги. В ці жахливі часи, коли йде війна, і я дуже вдячний кожному з вас, що ви це робите. І насправді це мужні, героїчні вчинки, які ви кожного дня робите для наших людей. Дуже вам вдячний за це. Хочу побажати всім вам, перш за все, міцного здоров'я, щастя, миру, якнайшвидшої перемоги України. І разом будемо відбудовувати все це, що накоїв наш ворог.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Вони ніби своєрідний щит, що може допомогти у важку та небезпечну хвилину. Йдеться про прості види укриттів – підвали. Таких досить багато у кожному спальному мікрорайоні Харкова. Роботи щодо їх відновлення завершують харківські комунальники. Левова частина підвалів не експлуатувалася багато років. Деякі з мешканців зносили туди взагалі сміття, що зараз довелося виносити комунальникам. Так само в укриття стало складно заходити через руйнування конструктиву. Ось як і тут, у Слобідському районі.
Силами предприятия занимаемся ремонтом укрытий в многоэтажных домах. Как правило, в них разрушены ступени, отсутствуют перила, которые необходимы людям пожилого возраста для быстрого спуска в укрытие. Соответственно, мы ремонтируем ступени, будем устанавливать поручни. В ближайших планах замена у нас дверей, навесов над укрытиями, где необходимо это. В ближайших планах предприятия завершить работы по ремонту входов в укрытие в двух районах, которые мы обслуживаем. Это у нас Слободской и Индустриальный район. На сегодняшний день из 92 объектов, в которых находится у нас 123 укрытия, половина выполнена. Еще 20 объектов находятся в работе. Помимо этого, предприятие занимается ремонтами перекрытий, входных групп, восстановлением кровли и другими работами по обслуживанию жилого фонда, чтобы харьковчанам жилось комфортно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.
Під 300 кілометрів тепломагістралей, від великих до квартальних, 13 котелень та 43 центральних теплових пункти. Велике теплове господарство Шевченківського району переживає масштабний ремонт. Тут повсюди земляні роботи, купа техніки і на кожному кроці працівники харківських теплових мереж, яких видно по добре знайомій харків'янам формі.
Начальник Шевченківської філії Володимир Комарницький зранку за кермом контролює хід робіт.
У нас тут магістральна камера 4811, яка служить для прийому теплоносія на Олексіївку по Клочковській. От вона йде понад озером, бачите, от техніка працює.
Масштабна перекладка над озером – це 48-ма магістраль, яка народилася у 1962 році. Ще до війни добряче попсувала нерви і мешканцям Олексіївки, і теплоенергетикам. Як каже Володимир Комарницький, вона тільки за 2 роки дала 10 поривів. Останній з них стався у 2021 році. Тоді довелося взимку міняти ділянку труби.
Це дало ефект для експлуатації цих тепломагістралей. Було много блекаутів, було багато гідроударів. Якщо б ці далі не було замінено ці участки, це тепломагістралі, вони б не витримали цих нагрузок.
Тепер більше ніяких сюрпризів. Повна заміна майже 2 кілометрів магістралі на нові труби, попередньо ізольовані. Роботи продовжуються за будь-якої погоди і мають завершитися до початку серпня.
Ще було прийнято раніше рішення, подавали її на перекладку, але якби не було бюджету, а на сьогоднішній день якби виділив городський бюджет на це гроші і дана теплотраса поставила її в перекладку. Масштабні роботи такі були, за мою пам'ять їх не було. А на даний час в зв'язку з зміною руководства це дуже масштабні проводяться роботи.
Так само не дали шансів на зимові сюрпризи і магістралі на вулиці Шекспіра. Згідно планам, її реконструкція мала розпочатися в серпні, натомість в середині липня її вже закінчують. Після важкої воєнної зими магістраль дала дефект на етапі гідровипробувань. Усунули комплексно, замінили на нову трубу не тільки її, а й прилеглі внутрішньоквартальні мережі. Як каже Володимир Комарницький, місцеві мешканці дуже позитивно ставляться до таких масштабних реконструкцій, бо довго на них чекали.
Ця ділянка пов'язана з 41-ю магістраллю, цю, яку ми запланували, вони планово взяли її до роботи. На сьогоднішній час ці роботи закінчуються і через неділю ця ділянка йде в графіку. Це комплексний підхід до цієї магістралі, щоб у нас більше тут не було проблеми на цих участках.
Ще одна довоєнна проблема на Шевченківській філії – котельня «Павлове поле», яка дісталася новому керівництву міста і харківських теплових мереж в аварійному стані. На щастя, каже Володимир Комарницький, її встигли привести до ладу вчасно. Капітально відремонтували котли, встановили 2 насоси з частотним регулюванням.
За нового керівництва встигли реконструювати. Це Павлопольську котельню, це насосні, це насосна на А Олексіївська насосна поставили два нових насоса Сіменси. Також два насоса поставили на Павлопольській котельні.
У розпал війни на котельні з'явилися нові економічні теплообмінники, замінили запірну арматуру. Під час блекаутів усі ці технологічні аспекти мають вирішальне значення. І вони свою місію вже виконали. Так само міняють запірну арматуру на центральних теплових пунктах. А четверо з них, які були в найгіршому стані протягом короткого літа 2023 року, проходять тотальну реконструкцію за проектом енергоефективності. І у всіх цих великих перегонів у боротьбі за тепло одна спільна фінішна дата – 15 жовтня. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Доброго дня, дякуємо, що погодились на невелике інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, яким є цьогорічний сезон на реконструкцію, на відбудову транспортної інфраструктури Харкова?
Доброго дня. Ну, по-перше, я б свою увагу сконцентрував на тому, що ми робимо в цьому році. У нас тримають звичні сезонні роботи, які ми кожен рік, не зважаючи на те, що в нас є війна або немає війни, ми весь час їх проводимо. Це в нас іде і відбудова того дорожнього покриття, яке постраждало у часи бойових дій.
В Україні другий рік війна, Харків прифронтове місто, але незважаючи на все це, що відбувається, стан доріг більш-менш відносно в Харкові хороший.
Так.
Завдяки чому? Скажіть, будь ласка.
Стан доріг у нас на високому рівні, я вважаю, по теперішньому часу, тому що всі роботи, які нам повинно проводити для того, щоб їх підтримувати, ми виконуємо всі ці роботи, і ви, як бачите, це дає такий от результат.
На яких об'єктах працює ваша команда?
Наша команда працює по всьому місту. По-перше, це ямковий ремонт, який ми, починаючи з перших весняних днів та до цього часу, і навіть до самої зими ми будемо проводити, бо це підготовка дорожнього покриття до того, як ми війдемо в зиму і як наші дороги перезимують. На багатьох вулицях міста у нас проводиться капітальний ремонт тротуарів, бо тротуари знаходяться дуже в жахливому стані у місті, і наш мер дуже велику увагу і акцент на цьому ставить. І ми цю роботу виконуємо, і вона у нас тримає в повному обсязі. Але поряд з цим ще ж проводяться роботи, які у нас пов'язані і з дорожньою розміткою, да, бо це безпека дорожнього руху. І ця робота у нас триває постійно, вона у нас проходить вночі, і це буде у нас йти до глибокої осені. Також дуже великий об'єм робот проводиться по відновленню та утриманню світофорних об'єктів, бо це теж безпека дорожнього руху, а багата кількість світофорних об'єктів у нас постраждала, і ми крок за кроком їх відновлюємо. І постійно у нас там кожен тиждень якийсь черговий об'єкт Запускається.
Ми часто їздимо різними районами міста і бачимо, що не всі світлофорні об'єкти працюють. В зв'язку з чим?
Да, не всі ще працюють, бо, по-перше, це дуже великі кошти. Є світофорні об'єкти, де для того, щоб його відновити, це мова йде про мільйони гривень. Тому що постраждали не тільки те, що ми візуально бачимо, да, постраждали комунікації, постраждали дуже дорогі контролери, які виконують основну роботу по регулюванню світофорного об'єкту. Тому в рамках і фінансування, в рамках і спеціалістів, які, розумієте, на теперішній час це теж є проблема, людей не вистачає. То ми, да, темпи не ті, як хотілося б, але ми якось їх так зберігаємо.
До війни харківські вулиці вимивали. Чи зберегли ви цю традицію?
Так, я скажу, що ми не тільки зберегли цю традицію, а ми її постійно посилюємо. Бо та планка, яку задає мер до чистоти нашого місця, вона дуже на високому рівні, і ми повинні це завдання виконувати. Якщо ви звертали увагу, а я думаю, що наші харків'яни вночі це дуже чують гарно. Це працює постійна підметальна техніка прибиральна, і кожен ранок, починаючи десь з того часу, як у нас завершується комендантська година, всі магістральні вулиці нашого міста в обов'язковому порядку поливаються з поливальних машин для того, щоб ми підтримували наше місто в такій чистоті.
Чи працюють камери для фіксації швидкості?
Камери для фіксації швидкості не працюють, але працюють камери, які у нас стежать за організацією дорожнього руху, за тим, як у нас працюють світофорні об'єкти, постійно відновлюються якісь коректировки, проходять, якщо є якась проблема на тому або іншому перехресті.